Добрий день.
Вау! Яка велика рідкість! Ручний розпис, зображення квітки, ваза неймовірно гарна. Я не знаю, чи передає камера. З нашою підписницею. Покажіть, будь ласка, свої знахідки. Сьогодні були знайдені на Дарницькій монета 1 рубль, срібло. Саме ця монета – це складу, гаражний клад. Вау, друзі, подивіться, яка знахідка. Зображення казочка Колобок. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 15 жовтня, Київ. Друзі, крокую на Дарницьку барахолку і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. 500 гривень. Дві скляночки. 450. Графини, 4 склянки. Глечик 1100 гривень. Ручний розпис. Васильків. Неповний кавовий сервіс.
Це, може, там нема печаті, але це, видно, вороване. Знаєте, раніше як?
З заводів забирали без спросу, так? Полонський фарфоровий завод. 100 гривень за комплект. Кавничок і 3 чашки. Городницький фарфоровий завод. Кавничок 80 гривень. Тарілочка Полтавський фарфор для перших страв. 10 гривень за одиницю. Коростенський фарфоровий завод. Тарілки для других страв.
Там дві, три тарілочки.
Так, 10 гривень.
Нема такого нічого в мене.
Добрий день. Скільки чашка коштує? Скільки? 100 гривень. А вазочка? 80. Чайник металевий. 200 гривень. Друзі, подивіться, що я знайшов. Дарниця, як і юність, вміє здивувати. Добрий день.
Добрий день.
Вау! Яка велика рідкість. Ручний розпис, зображення квітки, ваза неймовірно гарна. Я не знаю, чи передає камера. Коростенський фарфоровий завод. Але це ще не все. В наборі ось така чудова таця. І скільки коштує?
Набор 1000 гривень.
1000 гривень.
Це неймовірно. Сьогодні Дарниця порадувала. Ось такий наборчик. Всього-навсього за 1000 гривень. Це є музейний експонат. Підкажіть, будь ласка, ціну.
30 гривень.
30? 30 гривень.
Тут 50.
50. Чехія виробник. А полонське?
По десятки.
10 гривень. В наявності 5. А скажіть, будь ласка, м'ясорубка це нова, так? Ні? Скільки вона коштує?
200 гривень.
200 гривень. Да. Дарниця вміє здивувати. Подивіться, яка красуня, статуетка бандуристка. На жаль, є невелика реставрація. Старе клеймо Київ. Ціна 1200 гривень з урахуванням реставрації. Ще вам хочу показати рідкісну статуетку «Дівчинка та голуб». Городненський фарфоровий завод, 3000 гривень. Ручна робота. Підкажіть, будь ласка, ціну ножів. Нержавійка. 400 гривень. Набір для риби Кобальт. Коростень. 250 гривень за весь набір. Кришталева, як ми вже з вами догадалися по звуку. Ваза. 200 гривень. Салатник. Коростенський фарфоровий завод. Об'ємний. 150. Цукерниці. Кольорове скло. Підкажіть ціну, будь ласка.
300 гривень.
300 гривень, а менше?
250.
250. Ось цікава ваза. Просять за неї 350 гривень. Кольорове скло.
Три стакани, ну не знаю. Тут якщо це там три, якщо не три, то скільки є, то великі.
Також
250. А набір такий?
Це фруктовниця, це
Фруктовниця. Так.
є ці.
Ага, 150. І блюдо, будь ласка, підкажіть.
100 гривень.
100 гривень. Будянський фаянсовий завод.
Де пропав Віталій?
Цукорниця скільки коштує?
50.
Довбиш 50 гривень. Подивіться, яке сонечко біля вас вийшло гарне.
Тоже 50.
50, Баранівка, ручний розпис. А цукорниця?
40.
40. Баранівка 70-ті роки. Так, два салатнички.
Оці по 100 гривень, ручна розмальовка.
Ага, 100 гривень за одиницю. Якщо я не помиляюсь, виробник з Запоріжжя. Пологи. Але можу помилятися. Друзі, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. А м'ясорубочка. Друзі, зустрівся з нашою підписницею. Покажіть, будь ласка, свої знахідки. Сьогодні були знайдені на Дарницькій барахолці ось такі чудові чашки гігант з зображенням Новий рік. Дітки ліплять сніговичка. Клеймо Синельников Дніпропетровської області. Ось така гарна вдача посміхнулася нашій підписниці. Я вам дякую, що з нами поділилися, і вітаю з чудовою знахідкою. Боксерські перчатки 500 гривень, 300 гривень.
Я ж как кица. Да. Сюда денежки давайте. Я здесь, я тут, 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 тут.
Друзі, хочу зробити оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові настінні годинники, статуетки з порцеляни, посуд, столові прилади, значки, медалі, нагороди, прикраси зі срібла, монети, купюри, іграшки, модельки, ляльки, ялинкові іграшки, шахи, парфуми, книжки до 1930 року. Номер телефону 096 804 78 33. Телефонуйте. Запропоную гарну ціну. Настінні картини, зображення Старий Київ. Ціна за одиницю 250 гривень. Салатник 100 гривень ціна. Чашки соняхи, Полонський фарфоровий завод. Ручна робота 150 за одиницю. Перший сорт.
Такі скляночки.
По 50.
50, наявності 3. Зараз вам покажу цікаві склянки, ручна робота, кольорове скло.
Набір 1000 гривень.
1000 гривень набір. Складається з графину і 6 склянок, так?
Графіну нема.
Немає графіну. Ага.
Размер. А это вже.
Да ні, то хай боги.
Та ну чого це хай Бог?
250 гривень. Голубка. Статуетка.
Мені ззаді не видно, а спереді маленькі.
150. Вироби з металу. Попільничка 250 гривень. Чайники доливні. Коростенський фарфоровий завод. Добрий день. Скільки коштує? 250 кришталева ваза. Лимонниця. Вазочка полонне. Ручний розпис. Підкажіть, будь ласка, ціну.
400.
400. Полтавський фарфор. Статуеточки. Полонне. Скільки коштують?
По 250.
250. А перчики з сільнички?
По 200.
По 200. Так, пташка. Васильків.
300.
І музикант.
250.
250. Статуетка полонне. Скільки коштує?
100.
Олениха з оленятком.
Ну, він без вушка.
Без вушка, так.
100 гривень.
100 гривень. Чисто символічна ціна. А такі мавпочки.
По 100.
Київський експериментальний кераміко-художній. Друзі, зараз вам покажу колекцію. Подивіться, молоточків.
Це для реставрації фарфору.
Серйозно, для реставрації фарфору. Дивіться, друзі. Можна використовувати будь-якого калібру. Скільки коштують? По 80, так? По 80 гривень. Ось.
Вам не потрібно?
Та я не планував ще реставрувати нічого, але я вам покажу, де їх можна знайти, друзі. Ось, будь ласка, на цьому місці на Дарниці можете знайти, придбати. Друзі, купую фотоапарати, кишенькові наручні годинники, статуетки з порцеляни, посуд, значки, медалі, Монети, купюри, ікони, модельки, шахи, парфуми радянського виробництва. Будь ласка, номер телефону 096 804 78 33. Пишіть на Viber або виїду по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, Харків. Всі останні міста надсилайте пропозиції на Viber. Доброго дня. Скільки салатник коштує? 500 гривень. А вазочка Олімпіада? Пане Борис, ваша тематика. Блогер Барбарис, подивіться, будь ласка. Олімпіада 800 гривень. Скляні кухлики Берізка. Підкажіть, будь ласка, ціну.
150.
150 за одиницю, наявності 2. А вазочка?
30.
Об'ємне зображення 30 гривень.
Разложила Виталий Бог.
Набір спецовників.
Сегодня был только кто? Дима был только и все.
Баранівка.
И Ваня.
Більший за об'ємом. Та соусник. Ціна за 3 одиниці 290 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати такі класні речі. Вау, друзі, подивіться, яка знахідка. Зображення казочка Колобок. Дульово, подивіться, яка гарна дитяче зображення. Ну, Дарниця сьогодні радує, так радує. Вміє здивувати. Придбаю для власних діточок. Будуть пити з неї молоко. Цукорниця 250 гривень. Чайник егоїст Баранівка 150. Глечик 450 Київ. Чашки за одиницю 50 гривень. Джемниця 200. Кавова пара Довбиш 100 гривень. Кавничок, кришка нерідна. Статуетка Київ реставрована. Ось, будь ласка. Ціна 700 гривень. Вазочка 300 гривень.
Піпець. <laughs> Це я так вибрав, що невеликий, 300 гривень.
Скільки коштує? 300 гривень. А підсвічник?
800.
Що за метал?
Алюміній.
Алюміній.
Він ще може підійти, і ти йди, може десь там ще його зловиш.
Банкноти радянські?
Да, тут.
Ага.
І є й купон.
Ага. Годинничок. Скільки такий?
Та там все на запчасті по годиннику.
Ага.
30 гривень.
30 гривень. Значки. Пропозиції. Зараз вам покажу гарного птаха. Скільки чучело коштує? 3000? 3000 гривень. Це у нас що за птах? Сова. Угу. А м'ясорубка?
200 гривень.
Чугунна.
Да, 63-го року, з другої сторони треба було.
63-й рік.
Це рідні.
Чугун 300 гривень.
Я
В робочому стані. О, у вас тут також пташки є. Це в нас степовий орел, так?
Ну, то да, так, акуратненько, да.
Угу. І скільки такий красень?
Дві. Ну, не так сатиру.
2000 гривень. Дуже гарний. І, будь ласка, ще одна сова. Підкажіть ціну ведмедика.
Він битий.
Ага. З моментом. А годинничок такий скільки?
Годинник дві.
2000 гривень. Це бронза у нас, так?
Ні, алюміній.
Ні? Алюміній? Друзі, монета 1 рубль. Срібло. Саме ця монета – це складу, гаражний клад. Як це відбувалося? Людина, яка придбала гараж, знайшла металеву і ржаву банку, залита водою. А в банці було дві жмені ось таких монет. Ну, відповідно, стан, подивіться, який. Вже корозія поїла деякі елементи монети, але чисте срібло. Ось на гурту написано. Ціна такої монети 2000 гривень.
Скільки всього можна придбати на Дарницькій барахолці. Навіть плати, мікросхеми в пропозиції. Ну, звичайно, література, ось психологія. Підкажіть, будь ласка, ціну книжечки. Скільки? 50 гривень. Великий асортимент літератури, романи можна почитати, казочки для діток можна придбати. Ось ромашка.
Така от царапина. Ну, собі давай. Оце нацарапано. На двадцятку можна взяти.
Добрий день.
Добрий день.
Скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень. Городницький фарфоровий завод. Настінна таріль. Полонне зображення пташки. А статуетка скільки?
500.
500. Полонський фарфоровий завод. Кавовий сервіс в новому стані. На 6 персон. Довбишевський фарфоровий завод. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Його ціна 700 гривень. Сьогодні замовляйте, сьогодні зроблю відправочку. Скляночки в новому стані. Ціна за одиницю 20 гривень. Радянські гранчаки вживані. Ціна та ж сама.
Сейчас, подожди, побудь. Дай.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!